Сльози Ровени зворушили серце де Брасі, але не змусили його відступитися. Не знаючи, як заспокоїти Бранку, він залишив її на самоті. Тим часом Ребекка, замкнена у високій замковій вежі, розмовляла зі служницею Фрон-де-Бефа. Ульріка, так звали стару, запевнила, що на дівчину чекає жахливе безчестя. Коли служниця пішла, Ребекка ретельно обстежила свою в'язницю. Надії на втечу не було, тож дівчина могла сподіватися лише на Бога. Невдовзі до кімнати увійшов високий чоловік у розбійницькому вбранні. «Не бери на душу такого гріха», – благала Ребекка. «Візьми викуп і зглянься над нами. Золото може дати тобі різні переваги, а коли скривдиш нас, тебе терзатимуть муки сумління. Усе, чого ти зажадаєш, мій батько дасть тобі. А коли ти вміло використаєш своє багатство, то з його поміччю скоро посядеш гідне місце серед чесних людей, дістанеш прощення за всі колишні провини, і тобі не треба буде знову чинити гріх. Гарно сказано, кинув розбійник французькою. Йому, певне, не до снаги було б підтримувати розмову саксонською, як почала її Ребекка. Та знай, ясна Лілія, що твій батько потрапив до рук дуже вправного алхіміка, котрий зуміє навіть іржаві гратки в'язничної грубки обернути на срібло. Із шановного Ісака вичавлять усе, що він має цінного, байдуже, чи проситиму я, чи благатимеш ти. А свій викуп ти маєш сплатити вродою і коханням. Іншого мені не потрібно. Ти не розбійник, так само французькою мовила Ребекка. Жоден з них не відмовився б від такої пропозиції. Жоден розбійник у тутешньому краю не вміє говорити твоєю мовою. Ти не розбійник, а просто норман, певне, шляхетного роду. Благаю, вияви свою шляхетність і скинь цю страшну машкару жорстокості й насилля. Ти так добре вмієш угадувати, промовив Бріан де Буагільбер, відслоняючи плащ від обличчя. Ти незвичайна собі ізраїльтянка. Якби ти не була така молода і вродлива, я назвав би тебе ендорською чаклункою. А вже ж, я не розбійник, чарівна троянду Шарона. Я той, хто скорше здатний прикрасити твої руки і шию перлами та діамантами, ніж позбавити тебе цих прикрас.
То чого ж тобі від мене потрібно, як не багатство? Спитала Ребека. Між нами не може бути чогось спільного. Ти християнин, я єврейка. Наш союз був би однаково незаконним, як для вашої церкви, так і для нашої синагоги. Достеменно так, зі сміхом відповів храмовник, одружитися з єврейкою. Ні, хоч би вона була царицею Савською. До того ж знай, о чарівна дочка Сіону, що якби навіть найхристиянніший з королів запропонував мені руку своєї найхристияннішої доньки і дав за нею лангедок у посаг, я і тоді не міг би одружитися з нею. Моя обітниця забороняє мені кохати будь-яку дівчину інакше, як заради любові. Так я хочу кохати й тебе. Я лицар храму, поглянь, ось і хрест мого священного ордену. І ти важишся такої хвилини покликатися на нього? Вигукнула Ребека. Яке тобі діло до того, що я роблю? Спитав храмовник. Адже ти не віриш у цей благословенний символ нашого спасіння. Я вірю в те, чого мене вчили, заперечила Ребека, і нехай мене Бог простить, коли моя віра хибна. Та яка ж ваша віра, вельможний лицарю, коли, посилаючись на свою найбільшу святиню, ти маєш на думці порушити найурочистішу зі своїх обітниць? Яка ти розумна, Ребеко, вигукнув храмовник, добре розуміючи, що вона говорить правду. Правила статуту його ордену під загрозою суворого покарання справді забороняли інтриги на зразок тієї, яку він задумав. Траплялися навіть випадки, коли за таке поганьблених лицарів виганяли з ордену. Ти дуже розумна, проте кричати тобі доведеться надто гучно, аби твій голос було чутно за мурами цього замку. А в цих стінах ти можеш плакати, стогнати, скільки хочеш гукати по допомогу, та марно, ніхто не почує. Одне лишень може врятувати тебе, Ребекко. Скорися долі і перейди в нашу віру. Тоді ти піднесешся так високо, що багато хто з нормандських вельможних дам позаздрить блиску і вроді коханої найхоробрішого із захисників святого храму. Скоритися долі, вигукнула Ребека, прийняти твою віру. А що ж це за віра, котра терпить такого ось негідника, отакої?
То ти найхоробріший войовник серед храмовників, ти підлий лицар, чернець, кривоприсяжник і боягуз. Гребую тобою, зневажаю тебе. Бог Авраамів навіть у цих тенетах ганьби показав своїй дочці шлях до порятунку. Після цих слів вона розчахнула загратоване вікно, що виходило на горішний виступ вежі, вискочила на терасу і зупинилася на самісінькому її краю, над безоднею. Не сподіваючись на такий відчайдушний учинок, бо тієї хвилини Ребекка стояла непорушна, Буагільбер не встиг ані стримати, ані зупинити її. Він спробував був кинутися до неї, але вона гукнула йому: «Не руш з місця, гордий лицарю, або, коли хочеш, підійди. Та якщо ти ступиш бодай крок, я кинуся вниз. Моє тіло розіб'ється на камінні цього двору, але я не стану жертвою твоєї хтивої жаги». І з цими словами Ребека піднесла до неба свої зціплені руки, начебто молилася, благаючи Бога помилувати її душу, перш ніж зважитися на фатальний стрибок. Храмовник завагався. Його рішучість, котра ніколи не відступала ні перед чиєюсь скорботою і не знала, що таке жалість, поглинув захват непохитністю Ребекки. «Зійди», – попросив її храмовник, – «зійди сюди, навіжена дівчино. Присягаюся землею, морем і небом, я не завдам тобі ніякої кривди». «Ну, гаразд, я вірю тобі», – мовила Ребека і, зіскочивши з тераси, зупинилася біля однієї з бійниць. «Тут я й стоятиму», – провадила вона далі, – «а ти стій там, де стоїш. Але спробуй-но ступити до мене хоч би крок, і ти побачиш, що єврейка скоріше довірить свою душу Богові, аніж свою честь храмовникові». Сміливість і горда рішучість, якими дихали всі риси пригарного обличчя, надали поставі, голосу і поглядові Ребекки такої шляхетності, що вона здалася немов неземним створінням. У її очах не було й тіні вагання, щоки не пополотніли, жахаючись такої страшної і близької смерті, ба більше, упевненість, що тепер вона сама є владаркою своєї долі, залила рум'янцем її смагляве обличчя і осяяла блиском її очі. Гордому і мужньому Буагільберу здалося, що він іще не бачив такої натхненної і величної вроди. «Помирімося, Ребекко», – запропонував він. «Помирімося, коли на те твоя воля», – відповіла вона. «Помирімося, але на такій відстані».
Помовчавши хвилину, він провадив далі. Присягаюсь Богом, Ребекка, жінка, котра вважає смерть кращою за безчестя, повинна мати горду і сильну душу. Ти мусиш стати моєю. Ні, не лякайся, додав він. Я маю на увазі моєю з власного бажання, своєю волею. Ти мусиш погодитися, поділити зі мною надії набагато ширші, ніж ті, що їх можна досягти з висоти королівського престолу. Вислухай мене, перш ніж даси відповідь, і зваж усе, перш ніж відмовитися. Твоя правда, лицар храму втрачає і свої суспільні права, і можливість самостійної діяльності, але ж навзамін він стає членом такої могутньої спілки, що перед нею може похитнутися навіть трон. Так само одна краплина дощу, упавши в море, стає складовою частинкою того могутнього океану, що гризе скелі і поглинає королівські флотилії. Така ж неосяжна і сила нашої грізної ліги, а я аж ніяк не останній серед членів цього могутнього ордену. Я в ньому один з головних зверхників і маю надію, що із часом можу дістати магістрів жезл. Мені не вистачало лишень спорідненої душі, яка могла б поділити зі мною мої мрії. І в тобі я знайшов таку душу. І ти говориш це мені, жінці мого племені, обурилася Ребека. Я чую, як сурмлять у ріг. Може бути, що моя присутність доконечна. Подумай про те, що я сказав тобі. Прощавай. Я не проситиму в тебе вибачення за те, що погрожував тобі гвалтом, бо завдяки цьому пізнав твою душу. Тільки на спробному камені вивіряється щире золото. Незабаром ми ще поговоримо. Фрон-де-Беф, де Брасі та Бріан де Буагільбер зібралися в залі. Фрон-де-Беф щойно отримав від розбійників листа з вимогою негайно звільнити всіх бранців. У разі відмови лісовики погрожували атакувати замок. Фрон-де-Беф і його спільники вирішили звернутися по допомогу в Йорк, але не мали кого туди відрядити. Відтак вони повідомили розбійників, що полонені скоро загинуть, і порадили прислати священника для сповіді приречених. Цього священника змовники збиралися використати як посланця.
Однак розбійники виявилися хитрішими і відправили до замку Вамбу. Переодягнений ченцем, блазень не викликав підозр у Фрон-де-Бефа і безборонно потрапив до зали, у якій тримали Сакса та Ательстана. Не гаючи часу, він запропонував своєму господареві помінятися одягом, аби той зміг приєднатися до лісових братів, що невдовзі мали розпочати штурм. Незважаючи на неабиякий ризик, Вамба зголосився залишитися в полоні замість Седріка. Зворушений такою відданістю, Сакс щиро подякував слузі і поквапився до виходу. Фрон-де-Беф не помітив підміни. Він передав удаваному ченцеві листа з проханням про допомогу і вивів його із замку. Опинившись на волі, Седрік одразу приєднався до розбійників. З великим запізненням Фрон-де-Беф і його приятелі дізналися, що пошилися в дурні. Нарешті розпочався наступ на замок. Розбійницьке військо очолили Чорний лицар, Локслі та Седрік Сакс. Звуки бою долинули до кімнати, у якій лежав поранений Айвенго. Поруч із ним була Ребекка. Стара служниця Ульріка дозволила їй доглядати недужого.